Доброго дня, шановні глядачі! І ми з вами на торгівельному майданчику Міні-Агро Житомир, який розташований в місті Житомир на проспекті Миру 45В. Хто місцевий, той знає, що це біля пологового будинку Житомирського, прямо на фасаді. І у нас представлені на торгівельному майданчику будь-яке навісне обладнання до міні-агротехніки, ну і міні-трактори самих відомих продвинутих брендів. У нас присутні Донфенги, весь модельний ряд, Джинми, весь модельний ряд, Соліси, Оріони, Сінтаї, Shifeng, Ловоли і Булати. Є власний автомобільчик доставки, на якому ми вам доставляємо трактор до воріт вашого дому завжди безкоштовно. І якщо ви затіяли купівлю міні-трактора, то завітайте в Міні-Агро Житомир. Тільки тут, на Житомирщині, ви маєте можливість порівняти одночасно весь модельний ряд 24-х тракторів, 40-сильних тракторів, полтинничків, які представлені на українському ринку. Крім нових китайських та індійських тракторів, ми ще веземо в Україну активно японські трактора БУ. Є своя категорія клієнтів, яка от вважає, що це трактор саме воно. Ну і вся модельна лінійка китайських тракторів, які представлені на українському ринку, відомих я маю на увазі, і таких трактори-трактори, є в Міні-Агро. Особливу увагу приділяємо Ловолам, Донфенгам, Оріонам та Булатам і наш коньок Shifeng. Shifeng повний модельний ряд є тільки в компанії Міні-Агро. І коли ви вагаєтесь, понаслухались на Ютубі відео, понаслухались радників своїх, всі кажуть, от Донфенг і все. Да? А ви приїдьте, покатайтесь на Ловолі, потестуйте Shifeng. Це більш бюджетна техніка, я про Shifeng маю на увазі. Ловол дорожча техніка, Jinma бюджетніша, Донфенг найдорожча. Але ті ж самі кінські сили, ті ж самі роботи виконують трактора. Тому довіряйте особисто своїм відчуттям. Приїхали в Міні-Агро, передивились все і впевнений, що ви оберете саме той трактор, який буде вам до потреби і буде вам в нагоді. Будь-яке навісне обладнання до техніки в нас так само є.
До любого трактора, який в нас є в продажі, ви завжди у нас можете придбати, починаючи від навіски ззаду до навантажувачів фронтальних, челюсних, глухих, відвалів, вили. Все в нас є і ціни завжди в Україні найчудовіші. Тому компанія «Мініагро» на Житомирщині вас чекає за адресою проспект Миру, 45В в місті Житомир. Лайк, підписочка, телефони торгівельної точки під відео. Керівник тут Володимир. Він вас завжди зустріне, все вам покаже, поможе обрати трактор. Звертайтесь до нас в Житомирі.